Доброго дня! На цьому відео ми розглянемо коди сервісних помилок електричного котла TEKNIX. Виявлено витік струму. Помилка Е один. Можлива причина: порушення цілісності ізоляції, усунення несправності. Відключити електроживлення котла, вимкнувши зовнішній автоматичний вимикач електроживлення котла. Звернутися в авторизовану сервісну службу. При появі помилки Е один високий ризик ураження електричним струмом. До усунення помилки Е один користуватися котлом заборонено. Порушення протоки води через котел. Помилка Е два. Можливі причини: несправність насоса, протока води через котел менше три цілих сім десятих літрів на хвилину, несправність датчика протоки, витік теплоносія, наявність повітря в системі опалення, несправність автоматичного повітровідвідника. Усунення несправності. Перевірити відкрите положення запірної арматури системи опалення та контуру С Г В. Перевірити і очистити фільтр грубої очистки перед циркуляційним насосом котла. Візуально перевірити систему опалення та контур С Г В на відсутність витоку теплоносія. При необхідності заповнити систему теплоносієм до рекомендованого тиску одна ціла дві десятих — одна ціла п'ять десятих бар. Контроль тиску теплоносія проводиться за показаннями манометра котла. Перевірити справність повітровідвідників системи опалення. При необхідності видалити повітря з системи опалення. Звернутися в авторизовану сервісну службу. Для виявлення та усунення несправності рекомендується використовувати сервісні параметри П один, П два та П три. При діагностуванні несправності потрібно буде відключити і знову включити живлення котла. Помилка датчика температури теплоносія на виході з котла. Е три. Можливі причини: відсутній зв'язок датчика з блоком управління котла. Несправність датчика. Для усунення несправності потрібно звернутися в авторизовану сервісну службу. До усунення помилки Е три користуватися котлом заборонено. Помилка датчика температури Е чотири. Можливі причини: відсутній зв'язок датчика з блоком управління котла. Для усунення несправності потрібно звернутися в авторизовану сервісну службу. При появі помилки Е чотири котел продовжує працювати. Помилка датчика температури води непрямого нагріву С Г В в бойлері. Е п'ять.
Можливі причини: відсутній зв'язок датчика з блоком управління котла, несправність датчика. Для усунення несправності потрібно звернутися в авторизовану сервісну службу. При появі помилки Е п'ять котел продовжує працювати тільки в режимі опалення. Перегрів. Температура теплоносія в котлі більше плюс дев'яноста градусів Цельсія. Помилка Е шість. Можливі причини: несправність блоку управління. Для усунення несправності перевірте стан фільтру перед котлом або зверніться в авторизовану сервісну службу. Помилка Е шість автоматично зникає при охолодженні теплоносія до температури плюс шістдесят п'ять градусів Цельсія. При появі помилки Е шість нагрівання припиняється. Відсутність віддаленого управління котлом. Помилка Е сім. Для усунення несправності перевірте підключення до мережі Wi-Fi. Збій. Помилка Е нуль. Причина: збій або глюк системи. Для усунення несправності необхідно вимкнути автоматичний вимикач, витримати не менше ніж тридцять секунд та знову включити котел або звернутися в авторизовану сервісну службу. Котел не працює. Помилка Е Р один. Можливі причини: ненадійне з'єднання панелі керування з платою або вийшло з ладу програмне забезпечення. Для усунення несправності зніміть кришку котла та перевірте з'єднання панелі керування з платою або зверніться в авторизовану сервісну службу.